На, розписуйся, забирай.
Це ми мали матеріали вже півроку. Ми на неї з осені.
От. При виявленні кривдника ти вживаєш до нього всіх законних методів, які надає тобі закон. Ні, проблем. Можу сказати, що виклики бувають.
Давай жовтий.
Жовто-синю візьмемо. Жовто-синю візьмемо.
Візьми, може, зразу зверху на цьому, що наклеїть.
Ти тепер поняв, як можна зробити відео?
Не копай мене!
Скажу тобі.
Ну.
Бачимо тобі.
Да. 16 днів проти насильства.
У вас діти хто, сини?
Ну.
Дочка і син. Старша дочка.
Дочка і син.
Та я
В рамках 16 днів по протидії насильству ми дуже плідно співпрацюємо з поліцією. Відповідно, бо були випадки, коли поліція і серед ночі привозила нам сімей, які постраждали від домашнього насильства. Тому я би просила всіх, щоб не мовчати, навпаки, говорити, не боятися говорити, не жити стереотипами. Адже стереотипи вони нас просто донизу тянуть, можна так сказати.
Безпосередньо перебуває мобільна група в добовому наряді, виїжджаючи на факти домашнього насильства, коли є підтвердження факту домашнього насильства, особливо коли є діти, якщо особи перебувають в нетверезому стані, особливо батьки, тоді виходить так, що ми вилучаємо дітей. Притулки, доставляємо притулки, щоб захистити дітей. На кривдників складаються адміністративні протоколи згідно статті 173 прим. 2 КУпАП.
Також виносяться термінові заборонні приписи, які обмежують особу в місці проживання, перебування, а також не дозволяють їй спілкуватися з постраждалою особою.
На поліцейську дільницю звертаються громадяни з різноманітними зверненнями. Серед них також є про вчинення фактів домашнього насильства. Коли люди звертаються з фактом вчинення домашнього насильства, ми відбираємо в них заяву пояснення та даний факт реєструємо на лінії 102 та проводимо перевірку. Якщо факт вчинення домашнього насильства підтверджується, ми відповідно складаємо адміністративні матеріали та відправляємо на розгляд в Тернопільський міськрайонний суд. У рамках акції «16 днів проти домашнього насильства» ми активно працюємо із населенням, а саме створюємо пости в засобах масової інформації, також в місцях скупчення людей розносимо агітаційні плакати. Це ЖЕКи, школи, заклади освіти, заклади охорони здоров'я і тому подібне.